Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. 23 роки тому на всенародному референдумі була прийнята Конституція ПМР, яка стала найважливішою подією в житті народу Придністров'я. Свої вітання з державним святом жителям республіки направив і президент Вадим Красносельський. Глава держави підкреслив, основний закон Придністровської Молдавської республіки в повній мірі відбиває волю народу, його інтереси, проголошує принципи народовладдя, гарантує права і свободи особистості, оголошуючи людину найвищою цінністю суспільства і держави. 28 років Придністров'я існує як правова держава. Верховенство закону в усіх сферах життя суспільства залишається основою нашої законодавчої бази. Придністровська Молдавська Республіка спрямована в майбутнє, удосконалюються законодавчі норми, прийнята стратегія розвитку Придністровської Молдавської Республіки на 2019-2026 роки, реформується економічна та соціальна сфери. Ці перетворення спрямовані на реалізацію тих норм і принципів, які лежать в основі Конституції Придністровської Молдавської Республіки. Вони орієнтовані на потреби і нужди людей, зазначив у вітанні Вадим Красносельський. Привітав глава держави з Днем Конституції керівників та колективи міських і районних держадміністрацій сьогодні на традиційній селекторній нараді. Президент зазначив, для нашої республіки в умовах невизнаності Конституція є першочерговим документом, на який слід рівнятися. В переддень новорічних свят глава держави нагадав главам про необхідність постійного контролю за ситуацією на місцях. Першочергове завдання – оперативне реагування у разі погіршення погодних умов. Дороги та тротуари повинні бути розчищені і посипані для зниження травмонебезпеки і кількості ДТП, зазначив Вадим Красносельський. І націлив глав держадміністрації на організацію в населених пунктах в період новорічних і різдвяних свят максимальної кількості місць для культурного і цікавого відпочинку громадян. В уряді підбили економічні підсумки року. На зустрічі з банківським співтовариством прем'єр особливо зазначив на плідності існуючої співпраці з владою і наголосив на тому, що вкрай важливо об'єднувати зусилля для подальшого розвитку економіки. Важливий результат цього року – прийнятий інвестиційний закон, зростання припливу іноземних вкладень, але важливою залишається підтримка і місцевого бізнесу.
П'ять придністровських виробників вже отримали доступні кредити. Видано 2 мільйони 140 тисяч євро. На черзі ще десяток підприємств. Ставка 13%, 7 з них оплачує держава. Гроші спрямують на розвиток виробництва і поліпшення умов праці.
Нельзя Забывать о том, что реконструкция действующих производств, развитие уже действующих предприятий – это такие же инвестиции, как и, в принципе, открытие новых.
Не можна забувати про те, що реконструкція та розвиток діючих виробництв – це ж такі інвестиції, як і відкриття нових, це ті ж додаткові обсяги виробництва з виручки та податкові відрахування у бюджет, нові робочі місця.
Это те же дополнительные объемы производства, выручки, те же дополнительные налоговые отчисления в бюджет, новые рабочие места.
Тому вкрай важливо об'єднувати зусилля і фіскальних, і монетарних влад. І в тому плані, щоб заощадження громадян, ліквідність, яка акумулюється у банківській системі, використовувалася в тому числі для розвитку економіки.
Поэтому крайне важно объединять усилия и фискальных, и монетарных властей в том плане, чтобы
Всього ж сума банківського кредитування юридичних осіб в цьому році майже 3 мільярди рублів. Гроші виділяють за різними каналами. Один з них – фонд Держрезерву. Через нього 26 позичальників отримали кредити на загальну суму 193 мільйони 200 тисяч російських рублів та понад 1 мільйон придністровських під 5-6% річних. Ще один напрямок роботи фонду Держрезерву – видача позик малому бізнесу. Поручителем виступила держава. З 28 відібраних заявок 7 були прокредитовані на суму трохи більше 10 мільйонів російських рублів. Ще 6 заявок у стадії оформлення. В цілому банки і фонд Держрезерву позитивно оцінили спільну роботу.
Ми до кінця року вийшли на розуміння, що ми в одному ланцюжку, то це великий плюс в порівнянні з тим, що ми отримали на червень-липень року.
Працюють банки і над соціальною іпотекою. Мова про доступні кредити на житло. З ініціативи президента в республіці реанімують довгобуди. Бюджетники вперше за довгі роки зможуть придбати квартири на вигідних умовах. Кредит в придністровських рублях під 10,5% річних. Термін позики 10 років. Максимальна сума кредиту – 99 тисяч рублів.
На данный момент
На даний момент два кооперативи вже відкрили рахунки в комерційних банках. Пайовики відкривають рахунки. Надійшло близько 100 заявок на два банки – на Ощадбанк і Ексімбанк. І загалом велика частина заявок буде виконана, тому що позичальники кредитоспроможні, виходячи з тих критеріїв, якими керується банк при оцінці ризику. За тими позичальниками, де є питання щодо кредитоспроможності, ведеться індивідуальна робота.
Співпраця між урядом і банками продовжиться. Мета колишня – розвиток економіки і зростання добробуту людей.
Програма фонду капвкладень на 2018 рік на фінішній прямій. В Бендерах основні сили кинуті на будівництво спортивного клубу для людей з обмеженими можливостями. Всього за програмою фонду капвкладень відремонтували покрівлі, міжпанельні шви, замінили вікна на 25 об'єктах. За рахунок економії додатково оновили мережі тепла і водопостачання в двох дитсадках міста.
Вулиця Першотравнева, 49. Тут буде спортивний клуб для людей з інвалідністю. Будівельники працюють з початку листопада у посиленому режимі, аби встигнути здати до нового року. Зі старого складу вивезли купи сміття, зняли штукатурку зі стін, розбили підлогу, повністю замінили комунікації.
сумма вложений на сегодняшний день 886 тысяч рублей.
Сума вкладень на сьогодні 886 тисяч рублів.
Здесь будет располагаться у нас клуб
Матеріали всі закуплені, ви бачите, по 3-4 людини працюють.
спортсменов, инвалидов, да, спортивный клуб,
Практично один на одному. Правильна організація праці допомагає нам виконувати роботу швидко та якісно.
которым руководит Тузовский Дмитрий Иванович.
Все згідно з проектом.
У корекційній школі миття вікон було проблемою. Скло і рами буквально розсипалися від дотику. Після заміни вікон і дверей стало помітно тепліше і світліше. І будь-які прогнози синоптиків вже не страшні. Покрівля не протікає, вогкості більше немає. Капітальний ремонт шатрового даху спального та навчального корпусу виконали за 2 місяці.
Качество ощущается у нас.
Якість відчувається, немає теч в нашому приміщенні.
Перестали.
Стало помітно тепліше і сухіше. З вересня місяця по сьогодні проводиться заміна більше ніж 200 вікон і 30 дверей. На даний момент роботи наближаються до завершення, залишилися дрібниці.
До слова, це один з найбільш масштабних об'єктів, відремонтованих за програмою капвкладень. Роботи тут продовжаться. У наступному році почнуть капітальний ремонт фасаду та спального корпусу, встановлять нові санвузли і бойлери. Дитячий садок номер 38 відвідує більше сотні дітей. Одна з 9 груп єдина у всьому місті для малюків з порушенням зору. Саду вже 35 років. За цей час капремонту не було. Цього року відремонтували шви, замінили сантехніку і водопровід. Роботи виконали оперативно, всього за місяць.
Все очень хорошо сделали, мы очень довольны.
Все дуже добре зробили, ми дуже задоволені.
Даже остались деньги, сэкономили, нам поставили два бойлера маленьких еще в группе, за студии и в прачечной, потому что мы все равно кое-что постирываем еще руками, не все стирается.
Навіть залишилися гроші з економії. Нам поставили два бойлери маленьких в студії і в пральні, тому що ми все одно дещо прямо ще руками. Ми дуже вдячні владі за те, що нам допомогли.
У цьому році з фонду капвкладень у Бендерах відремонтували 25 об'єктів. При цьому істотно заощадили за рахунок централізованої закупівлі матеріалів і залучення місцевих підрядників. На ці кошти у 35-му дитсадку повністю оновили систему опалення і встановили нові радіатори. Ще в декількох закладах відремонтували тіньові навіси і госпобудівлі. Реалізація програми фонду капвкладень триватиме до 2020 року. У Придністров'ї відремонтують і побудують близько 600 соціальних об'єктів.
Будівництво нових соціальних об'єктів, пандуси, нові протези, сучасні крісла-коляски. У рік рівних можливостей вирішується і найскладніша проблема – працевлаштування людей з особливостями здоров'я.
За рік у Придністров'ї роботу знайшли 34 людини з обмеженими можливостями, 10 з них у Тирасполі. Розкид вакансій найрізноманітніший – від охоронця і сантехніка до головного фахівця управління.
Предоставляем работу в наших ЖУКах.
Надаємо роботу у наших ЖУКах, у кол-центрах, операторам.
Колл-центр операторам очень востребована вакансия на сегодняшний день, потому что они работают на приеме телефонных звонков и справляются с этими вакансиями.
Ця вакансія затребувана на сьогодні. Дитячі садки, кухонні працівники, тобто робітничі професії. Кілька вакансій в цьому році надавало МОЗ.
На столичній біржі праці зареєстровано близько 1500 безробітних, 79 з них за інвалідністю. У пошуках роботи їм активно допомагають.
Был у нас В этом году женщина тоже с третьей группой ограничения по здоровью, инвалид детства она была.
Був у нас випадок в цьому році. Жінку з третьою групою обмеження за здоров'ям, інваліда дитинства ми намагалися працевлаштувати уже як робочою.
Мы пытались ее трудоустроить уже рабочей.
Але, звичайно, всі хочуть, щоб працівник був швидкий, спритний. Ми поговорили з роботодавцем, щоб її спробували на тимчасове працевлаштування на 2 місяці, щоб була можливість себе показати.
Ну, конечно, все хотят, чтобы работник был быстрый, шустрый. Мы поговорили с работодателем, чтобы ее попробовали.
Відмінно себе проявила і працює на даний момент.
Бажаючі також можуть отримати нову спеціальність, наприклад, кухаря, кондитера, водія або сантехніка. Центри зайнятості організовують профорієнтаційні курси, а найвідважніші можуть відкрити власний бізнес. Тут для них також особливі умови.
Согласно закону об индивидуальном предпринимательском патенте, при приобретении патента лиц с ограниченными возможностями устанавливается льгота в размере 90% для инвалидов первой и второй.
Згідно з законом про індивідуальний підприємницький патент, при придбанні патенту особам з обмеженими можливостями встановлюється пільга у розмірі 90% для інвалідів першої другої групи і 75% для інвалідів третьої групи.
Молдавське металургійне, Бендерське тролейбусне управління, Міністерство охорони здоров'я і внутрішніх справ, сільськогосподарські фірми. Короткий перелік роботодавців для особливих безробітних. Що важливо, за законом юридичні особи усіх форм власності звільняються від сплати єдиного соціального податку на користь працівників, які є інвалідами першої, другої або третьої групи. Тобто роздобути такого співробітника підприємству вигідно.
У Дубосарах триває реалізація програми виконання наказів виборців. Цими вихідними у дворі двох багатоквартирних будинків номер 47 по вулиці Дзержинського і номер 36 по Котовського з'явився новий дитячий майданчик.
Майданчик невеликий, але тут є все – гойдалки, гірки, спортивні снаряди для заняття воркаутом. Роботи виконав місцевий підприємець.
Дело благое.
Справа блага, приємно щось робити для дітей та жителів міста.
Очень
Встановили 10 лавок, урни біля під'їздів, гімнастичний комплекс, гірки, гойдалки.
приятно делать что-то для детей, для жителей города.
Дивилися, щоб все було безпечно, все робилося за стандартами, щоб дітям було зручно і цікаво тут перебувати.
И района был согласован проект. Установили 10 скамеек, урны.
Добра і потрібна справа. Спасибі усім, дали слово і стримали.
Где собираются дети.
Тут збираються діти не тільки з нашого будинку, з усіх будинків приходять.
Нет, не только с нашего, с этого, не с этого дома, а со всех домов приходят.
Діти будуть тут під наглядом в одному місці гратися.
Вот. Много-много. А когда будет
Цього року Дубосарському району з республіканського бюджету на виконання наказів виборців виділили 300 тисяч рублів. За аналогією з Верховною Радою в районі сформували муніципальну програму і на виконання наказів виборців заклали 430 тисяч рублів. Гроші об'єднали і направили на ремонт дворових територій, тротуарів, вуличне освітлення, будівництво спортивних та дитячих майданчиків. У наступному році на виконання наказів виборців виділять вдвічі більше коштів.
Движение вперед есть и будет еще больше.
Рух вперед є і буде ще більше.
Потому что экономика налаживается.
Економіка налагоджується. По дорогах і тротуарах дуже багато вдалося зробити.
Также мы и по дорогам, тротуарам, вы видите, многое удалось в этом году сделать.
І у дворах, і в місті. Відремонтували 7 покрівель багатоквартирних будинків.
И во дворах, и в городе. Вот была у нас проблема возле санэпидемстанции, вот где Красная Шапочка, там коррекционная школа, дети в гимназию идут.
Наступного року плануємо усі роботи продовжити. У місті та селах району побудуємо близько 10 дитячих і спортивних майданчиків.
Такой узел транспортный насыщенный, особенно по утрам.
Наступного тижня ще один новий дитячий майданчик з'явиться у дворі багатоквартирних будинків по вулиці Ломоносова.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!